Переглянули у січні й тариф на газ, адже у 2025-му Україна відмовилася від його транзиту з Росії. За словами експертів, щоб компенсувати втрати, вартість транспортування зросте аж в 4 рази або на 305%.
Ми маємо на увазі транспортування природного газу магістральними газопроводами України, не розподільчими мережами, ліцензіатом яких є ПрАТ «Кременчукгаз», а магістральними газопроводи, ліцензіатом яких є оператор ГТСУ України. То воно вже пройшло це здорожчання. Рішення НКРЕКП прийняло у грудні 2024 року. Ну, здорожчання в 3-4 рази, там, в залежності від там, точки входу, точки виходу. Ну, це специфіка є деяких термінології, умовно кажучи, для оператора ГТСУ. Наразі поки що для побутових споживачів, на побутових споживачах воно ніяким чином не в платіжках його не видно, тому що цю вартість сплачує продавець газу безпосередньо наразі це «Нафтогаз України».
Саме це, за словами Оксененка, впливає наразі на промислові підприємства, для яких здорожчання відобразиться у платіжках уже із січня.
Можливі варіанти, коли здорожчання газу для населення, воно також буде. Але не зараз, а це буде розглядатися, мабуть, після закінчення вже опалювального сезону.